Добрий день. Змонтували чергову топочну. Не тільки топочну, а систему опалення, водопостачання та каналізації в частному будинку площадю майже 200 метрів квадратних. Опалення у нас на базі пелетного котла. Ну, він не пелетний, він комбінований. На пелеті буде працювати та на твердому паливі з ручною загрузкою. Пелетний у нас Kronos Mix. Управляється автоматикою Plum 860. Саме пелетний пальник <clears throat> та змішувальні вузли. Система опалення ще состоїть у нас з електрокотла потужністю 9 кВт та бойлера, комбінованого з електротеном та теплообмінником, даби можна було його загружати в зимовий час за допомогою твердопаливного котла. Так, що хотіли сказати. Твердопаливний котел у нас зворотня лінія захищається з допомогою Hertz Kalis, даби можна було регулювати температуру зворотньої лінії, тому що на обичному твердому паливі вона повинна становити 60-65, на пелети і 50 вистачить йому. Обв'язка грязевики, зворотні клапани гравітаційні, щоб не було паразитного току у нас теплоносія через котли та через клапани. Тут теж зворотній клапан встановлений. Комбінований фільтр грубого очищення. І отака у нас насосно-змішувальна група з гідравлічним розділювачем від компанії Kronos Mix. Он лежить чехол, зараз будемо зачехляти. На даному етапі заповняли систему. Автоматика вся налаштована, просто у нас немає ще електроживлення, все через переноску налаштовувалося. Залишилось тільки налаштувати пальник у нас пелетний і все. Заповнили систему підготовленою водою. Система у нас состоїть із теплої підлоги, радіаторів і бойлер у нас прямої загрузки. Бойлер прямая, змішувальна з ротаційним клапаном у нас це <clears throat> радіаторний контур. І з термостатичним клапаном це у нас тепла підлога, тому що у нас плюмовська автоматика тільки одним може змішувачем керувати, щоб не докупати доповнительні модулі розширення. Решили зробити так. Тут змонтований колектор теплої підлоги на 7 виходів. Колектор термоджет з нержавіючої сталі <clears throat> полірований. Вибачаюсь, трохи захворів. Кондиціонери дають своє. Бойлер, група безпеки бойлера на 8 бар. У нас подривний Еміті, і розширювальний бак на бойлер і спеціальний кран. Хто знає, для розширювальних баків, тому що до групи безпечності, якщо бачите, до групи безпеки, то есть, вибачаюсь, у нас нема ні одного запорного крана. По всім правилам.
Так же само і на твердопаливному котлі теж. Група безопасности стоїть на прямой, без запорного крана. Ця автоматика у нас потрібна для ручного керування котлом, ну, тобто після ручної загрузки, щоб могла підтримувати задану температуру. А ця буде тим часом керувати насосом твердопаливного котла і всією нашою котельнею. Також ця автоматика може керувати допоміжним котлем, в нашому случаї електричним, через перемичку комнатного термостата. Коли у нас система опалення впаде то температура нижче заданої, підхватить електрокотел. Так от у нас стоїть аварійний термостат. Аварійний термостат у нас в случае того, коли у нас котел буде працювати на ручному паливі, так як у нас змішувальні контури, можливий його перегрів. І щоб цього не допустити, ну, взриву котла, не взриву, а спрацювання запобіжного клапану, стоїть у нас таке термореле. Ось погружна датчик температури, це у нас гідравлічний розділювач, хто не знає, зверху. І коли у нас температура тут достигне 90 градусів, по-любому включиться загрузка бойлера. Щоб скинути збиток енергії на бойлер, щоб не дати котлу, так би сказати, закипіти. Це гідроакумулятор нашої експанзамат, тобто нашої системи опалення. Стоїть крани для сервісу, щоб можна було слити котел і обслужити сам розширювальний бак. В системі водопостачання присутня лінія рециркуляції гарячої води. І насос рециркуляції Віла Затнова керується за допомогою реле часу, даби не остужати у нас бойлер, коли людей не буде вдома там, або вночі, щоб насос не ганяв пустую і не простужав нас бойлер. Настроїться оця релюха у нас по логіці роботи, там як будуть ще люди жити, там скільки встають, скільки ложаться спати, і буде подавати у нас рециркуляцію гарячої води. Так як у нас в будинку, це у нас зараз ми знаходимося в підвалі, ще перший, другий поверх, там і на першому поверхі санузел, і на другому поверхі. І самі мокрі зони у нас рознесені по будинку. Ну, лінія рециркуляції по-любому потрібна. Тут у нас система каналізації виходить і піднімається на другий санузли. Ну, то робили не ми, ну як робили, перероблювали трошки ми, ну потім тут буде стояти хімводочистка, але все переробиться. Зараз піднімусь на перший поверх, покажу тепла підлога. Тобто логіка яка? Перший поверх у нас опалюється лише теплою підлогою. Частина цокольного поверху радіаторами, а другий поверх сугубо радіаторами. Це піднявся я на перший поверх. Так, зараз з драбини зніму вам теплу підлогу. Укладували і сплайном, і змійкою, тому що неправильні трохи геометрії форми у нас приміщення, даби не було холодних зон.
Тут у нас теж тепла підлога. Да, все, щасливо.
Все, спасибо, Саня. Короче, на связи. Если что, буду звонить.
Вибачаюсь, трохи відлучився. <clears throat> Тут теж тепла підлога, входна зона. Тут у нас каналізаційний стояк піднімається на другий етаж. Давай, Вітя, щасливо. Радіаторна гілка і рециркуляція гаряча і холодна. Це санвузол першого поверху. Тут теж у нас тепла підлога. Замовник ще не купив, будуть везде змішувачі скритого монтажа. Ми так повиводили, тому що завтра, післязавтра будуть заливати стяжку. Коли замовник докупить, що доштробимося, встановимо красиво змішувачі скритого монтажа. В душі теж буде скритий монтаж, теж просто позапаювали заглушки водопостачання. Встановили отак от трапік по 10 см від кожної сторони будущого нашого душової зони. Потім плиточник зробить розуклонку, конверт під цей трап. Трап мінус 2,5 см від УЧП. Тут буде ниша, ну це замовник, тут будуть всякі там шампуні. І рами інсталяції. Раму інсталяції ми заштробили з тим урахуванням, що будуть у нас гіпсокартон, так як стіна не сильно ровна, гіпсокартон буде на ліпухі, на перфлекс. І буде красиво, у нас не буде цього, як деякі кажуть, гробіка. Інсталяція у нас захована в толщі стіни. Стіна тут 30 см. Теж підведена вода, ніяких гібких подводок. Все, як бачите, в жорсткою, муфта напаяно. Так же само каналізація у нас 90 трубою спеціально виводили, бо не хватало висоти. Все, ніяких гофер не потрібно. Все, добре, дякую за увагу. Якщо що, пишіть коментарі. На все вам добре. Слава Україні!